Доброго дня, малята! Ой, ви чуєте, що це за галас? Не знаєте, хто це може бути? Так це ж пташка. Ви не знаєте її назву? Це сорока. А ви знаєте, що сороку називають ще білобокою, тому що у неї білі бочки. Вона хоче розказати нам свою історію. Ось послухайте.
Одного разу на світанку знайшла сорока серед ганку чарівний відблиск аметисту, нове коштовне намисто. Сорока враз за те намисто, вона ж бо в цьому мала хисто, здійнялася і вмить злетіла, і тільки очі заблистіли, на гілці вправно походжає, хвалиться, що намисто має. Немов вона така багата, та хвалькувата і пихата, та все ж недовго красувалась, не довго вправно вихвалялась, за сук намистом зачепилась, і аметисти розлетілись.
Давайте, щоб сорока не засмучувалася, намалюємо їй намисто. Малювати ми будемо червоного кольору намисто. І малювати будемо пальчиком, вказівним, ось таким вказівним пальчиком. Покажіть, де ваш вказівний пальчик. Ось. Ми беремо водичку, тепер фарбу червоного кольору і на ниточку намальовану малюємо намистинки червоні. Ось так. Яке гарне в нас буде намисто для сороки. Ось як у нас гарно з вами вийшло. Ось таке намисто у нас вийшло. Сорока білобока дякує вам за роботу. До нових зустрічей. До побачення!